Василь Волошка Експірієнс.
От основне правило поліаморії, одне там топ-3 правил поліаморії, якщо вже так говорити, це чесність. Це те, наприклад, про що в моногамії говориться там в п'яту чергу, наприклад, тому що в моногамії перші там цінності, там, ну, соціально ці культурні, це там вірність, ти завжди, типу, поруч, оця така, типу, підбадьорювання співзалежності, я б сказала, коли ви маєте все робити разом, щоб все разом, все-все-все разом. Тобто варіанту, що ти там можеш не робити щось разом із любімкою на якомусь етапі життя, в принципі, немає. Я навіть чула таких на днях, оце було на побаченні з хлопцем, і він розповів, що у нього двоє друзів близьких, з якими він спілкується дуже рідко, тому що один одружився і, типу, залип в стосунки, а в другий, типу, в стосунках із жінкою, в якої є дітки, і він дуже включився в батьківство. Це, типу, не недолік, що в неї діти, а те, що він просто включився в зовсім, типу, ну, в інше життя, типу, злився зі своєю половинкою, і от він, типу, прям не може вирватися ніколи, типу, хоча вони друзі. І я така, ого, блін, це так якось, ну, тобто, знаєш, там ще такі лексика така була в плані, ну, от вона мене не пускає, або там, вона не разрешает. І я така, блін, в якому ми класі, я не розумію. Ти що значить пускає, не разрешает? Ти знаєш, як мама, тато такі, типу, в 10 дома. <laughs> І ти такий, да. <laughs> Тому що якщо не так, то буде скандал на 3 года. От, якісь такі речі. От, я не пам'ятаю, з чого я почала це речення.
Про те, що правила народжуються зараз і головне чесність.
Да, і поліаморія, вона, ну, якби в поліаморії ти, якщо ти відкриваєш стосунки, і це поліаморний формат, і це етична немоногамія, то ти маєш бути чесним і з тим, з ким ти це робиш, і з тими, з ким, хто з'явиться. Тобто у нас правило з хлопцем було ці роки, що коли ти знайомишся з новими людьми, то ти кажеш, я в відкритих стосунках, не відкритих, типу, я в полігамних стосунках, пізніше в поліаморних ми стали стосунках, бо я закохалась. Я в поліаморних стосунках, от така ситуація, типу, я не пропоную тобі повноцінне, так би мовити, зустрічання із включенням, але, наприклад, ми можемо, і ти пропонуєш, що тобі зручно. Тобто там є, там, ну, в основному люди, з якими мене життя зводить, вони або мають стосунки самі свої одні, типу, якісь ієрархічно, тобто у них є основний партнер, от, і ми бачимося тоді, коли обом зручно, або це люди, які поки що не шукають якихось, типу, включених стосунків, і їм секс по дружбі отлично підходить. І, типу, ви розумієте, що у вас, типу, там меч по якихось темах, що вам прикольно якось там музичка перекидається. От, і отаке.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані.
І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!